Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна». Дякуємо нашим воїнам за оборону країни та мирне небо над головою. Переможемо! Молодий ювілей сорок років від дня народження відзначає літньої пори привітна, розумна та чарівна жінка, любляча матуся, уродженка селища Битків, жителька мальовничого гірського села Бистриця Надвірнянського району Світлана Іванівна Гунда. Дорогу, кохану, веселу та віддану жінку, турботливу матусю щиро вітають чоловік Іван, син Віталій, доньки Іванна, Тетяна, мама Ганна, брати Іван та Василь з сім'ями, сестра Катя, брат Степан, сестра Галина з сім'ями. Світлана Іванівна прекрасна, турботлива та любляча мама, дуже працьовита жінка. В її руках робота, як то кажуть у народі, горить. Вона відповідальна, виважена та комунікабельна. Всю свою любов приділяє сім'ї, діточкам, чоловікові та справам господарки. А ще наша іменинниця красуня найкраща у світі сестра, каже брат Василь, який далеко за кордоном. Він дуже скучив за сестричкою і огортає її у своїх обіймах. Дорога ювілярко, ваші рідні у день свята бажають вам міцного здоров'я, любові, радості та душевного спокою. Нехай ваше життя буде схоже на романтичну мелодію, яка пахне весною, щирістю і коханням. Ти наше тепло, ти наш затишок, ти найцінніший скарб, подарований Господом. З такими яскравими словами до Світлани звертаються рідні. З днем народження! Бажаємо море усмішок, ніжності. Ти заслуговуєш на всі найкращі моменти у цьому житті, і ми раді створювати їх для тебе. Нехай любов завжди буде твоїм супутником, а ми будемо твоєю підтримкою. Рідна наша люба матусю, нехай ваші очі завжди світяться вогнем щастя, а на вашому шляху будуть тільки хороші люди. Хай зозуля накує довгих років життя, і нехай здійсняться всі ваші бажання. Ви, ненько, найкраща у всьому світі, безмежно любимо вас. Хай твій день перетвориться в свято, нехай у очах буде щастя багато. У твій ювілей надсилаєм вітання, радості, миру, тепла й процвітання. Хай успіх тебе обіймає, душа любов'ю палає.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, Він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.
Крізь далечінь тумани роки, життя невидима дорога, де була наша рідна хата, там щирості багато, до тебе я думками пригорнуся, у спогадах в дитинство повернуся. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче в птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Розправивши свої крила, в життя ми полетіли, знайти щасливу долю ми мріяли з тобою, та час пройшов, вже заросла дорога до батьківського рідного порога. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче в птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни.